Зараз в цій класній комнаті буде проходити круглий стіл по такій проблемі, як слимаки. Тут збираються всі в такому форматі, навкруги, і послухаємо, що тут буде.
This one applies to me, don't nominate me especially.
Починає ведучий круглого столу.
So I'll let you guys know. So water line, a lot of times the slugs will get caught in between that, and that'll take a lot of them out. And then it'll crash, and then it'll start over again.
Спочатку всі розповідають, які у них проблеми, я так зрозумів.
But with your cover crops, you got a lot of insulation. And sometimes that, there'll be years where it can go longer than that. So let's go to the next
John Daniels, North Central Ohio. No-till farming, been using cover crops the last 10, 12 years.
По черзі, по кругу представляються
Also working ag retail, so dealing with both at home and with customers.
і
Interested in <clears throat> how we can increase ground beetle populations to be a natural predator.
розповідають свої проблеми.
Also curious of how planting timing helps us with that and the whole timing of the juvenile slug hatch and all that.
Yep.
So Bruce Sharperlahi, I'm with Orcal. I'm the national sales manager. I cover pretty much New Mexico East, and yeah, we offer pelleted products, and we're the only ones in the ag market that have a liquid.
Conference on February 7th.
Okay, great.
Sheldon Overmeyer, North West Ohio. I had a vole problem and I got that solved, and I'm waiting for the slugs to take over where the voles left off.
<laughs> Okay.
I'm Mike Roth from Michigan. Just had different slug issues over the years. Here to learn more about them. One thing that I
Отже, закінчився круглий стіл. Знаєте, не дуже легко було, так? З Сергієм Бодією і з Вадимом ми тут присутні були, бо все ж таки переклад був автоматичний, хоч з допомогою штучного інтелекту, багато тут термінів і так далі.
Так.
Але все ж таки, давайте спробуємо.
Одночасно декілька людей вели діалог між собою.
Да, розмовляють, да. Не просто, але хоч щось. Що хоч запам'яталось? Давай спробуємо вдвох. Що я почув, що ти.
Так.
На що звернути увагу хоча б. Перше, що мені сподобалось, всі обмінялись думками, у кого яка проблема. Люди з різних міст, з різних штатів і констатують те, що проблема є, і проблема не маленька. Декотрі фермери приводили приклади, що по 2-3 рази пересівали, особливо там, де багато пожнивних решток після кукурудзи, так?
Да. Да, приходилось по 2-3 рази пересівати, але фермери в пошуках, тому і збираються зі всієї країни в пошуках рішення.
Рішення.
І в таких малих залах фермери ближче один до одного, і кожен на сьогодні доніс свій досвід, і є досвіди, які допомагали в вирішенні. І я зрозумів, що від слимаків не треба повністю їх знищувати з поля.
Їх треба контролювати, регулювати кількість їхню. Оце я відмітив для себе.
Були і науковці, як я побачив, які також говорили про те, що дуже багато досліджень.
Да, напроти.
Також вони шукають рішення, і не можна сказати, що вони їх знайшли.
Да-да-да.
Але якщо казати про міри боротьби, то я почув основне – це боротьба з допомогою інсектицидів різних, з різним долею успіху.
Всі. Так.
Не завжди це успішно, так?
Да. Ще я почув і відмітив те, що покривні культури, які висіваються, додати насіння редису. Редис має у собі сірку, а слимаки, коли харчуються і до них попадає сірка, то вони здуваються і ефект вибуху происходить.
Так, природній. І крім того, тут було один із учасників поділився досвідом, що він використовує навіть ротаційну борону, коли багато пожнивних рештків, щоб взрихлити оцю масу і всі кладки яїць витащити нагору.
Да.
І що цікаво, вони акцентували увагу на те, що це треба робити чи рано вранці, чи пізно ввечері, коли слимаки виходять, вони активні.
Да, тут треба активність.
Тобто це не так просто днем зайти і прорити.
Активність і треба розуміти той момент, коли йде кладка, і він дуже короткий час може бути, то теж треба не прогавити той час.
Він вразливий в цей час, так. І більш того, сказав, один із фермерів сказав, що коли сильний вітер, не треба нічого робити, бо вони не вийдуть.
Да, треба. Да.
От навіть таке. Вони дуже примхливі.
Сильний.
Не треба це недооцінювати цю проблему. Бо якщо тут
Також, да, я ще що помітив, слимаки, якщо на полі не контролювати гризунів, то слимаки заходять в нірки, які роблять гризуни, і тут
теж проблема, да?
мешкають і розповсюджуються.
Крім
Тому треба ще контролювати гризунів.
також був приклад використання зеленого посіву, наприклад, жита, щоб коли кукурудза всходить, щоб їм було що їсти. Але якщо, і цього повинно достатньо бути, але якщо вони з'їдять жито, то вони з'їдять, дуже швидко з'їдять кукурудзу. Так ось тут треба шукати строки посіву найбільш такі, щоб не вразливо.
Да.
Якщо вже вискочить, наприклад, кукурудза, то вже не страшно. Але от цей момент повинна бути для них якась кормова база, я так зрозумів.
Да. І ще по поводу редису. Редис, що У нас є основна культура, ну, у фермерів є основна культура посіяна, і слимаки починають шкодити. Тому, якщо це в цей час це кінець серпня або вересень, ну, в штаті Індіанаполіс, то можна порівняти, які кліматичні умови у нас і у них в цей час. І в основну культуру підсівають, можна відмітити, підсівають 2 кг редису до 2, не більше редису, і він встигає спроектуватись, прорости і тим паче являється ловушкою для слимаків. Коли регулювати меншу кількість посіву насіння, то в основному не всі насіння можуть зійти, і в основі, щоб не було проблем з сходом редису, треба контролювати, тобто до 2 кг сіяти. Тому вирішиться питання, воно не вирішиться, воно буде контролювати слимаків на полі.
Так. Науковці також
Паски ставляться, так?
приводили приклад залучення хищників. Для цього є різні приманки, і для того, щоб їх приманити, використовується навіть пиво, да?
Да.
Патока,
Yeah. I wonder how much of that beer actually ends up in the bowl is what I'd like to know.
It's like one sip for him, one sip for the snail.
<laughs> Yeah.
Okay.
Пиво це добре для слимаків, але дорого для фермерів.
тримати. Це ці ще яких дріжджі.
Дріжджі, да. Він їх приваблює запах дріжджі.
Так. Воно важливо, щоб слимак з'їв ту приманку, а це також
Тобто приваблює дріжджі, якість пива повинна бути.
не просто. Так.
А якість пива в Україні дуже дорого коштує.
Так. Ну, тут питання також піднімали, що собівартість цих треба враховувати так.
Да, да.
Це не дешеві методи боротьби.
Да.
Тому природні методи, коли залучаються хищники, коли сіють покривні культури, вони мають привабливість в собівартості.
Да.
Але вони не настільки ефективні, ніж хімічні. Навіть тут була компанія, бачу, розложена, яка випускає ферокс приманки. Їх знають і в Європі, і так далі. І це один із таких, ну, дієвих хімічних препаратів у них є.
Да.
Але повністю це також не вирішує.
Вони теж в пошуках рішень, да.
Так. Ніхто не дав рецепта. Всі експериментують і шукають вихід, комбінуючи різні методи хімічні, механічні, біологічні. Так що, друзі, щось ще є додати? Може, щось ти записував цікаве?
Я записував це, що я записував, я.
Сергій дуже ретельно тут працював на цьому круглому столі і конспектував навіть.
Ну, ми це відобразили зараз.
Добре, ну ми проговорили.
Да. Да.
Так що, друзі, Працюємо. Якщо є у кого гарний досвід, поділіться, будь ласка. Я думаю, що тільки разом ми зможемо вирішити цю проблему.
Да.
Хоча б, якщо не вирішити, то хоча б зменшити її небезпеку.
Та-та-да. В наших умовах є, я думаю, треба звернути увагу на редис. І якщо хтось може.
Заложити якісь досліди з редисом, у кого з слимаками проблема.
Да. Тому що тут декілька, не декілька, разів 5 поверталися фермери до редиси і згадували його.
Так.
Якщо вони частіше його, ніж за пиво, згадували, значить воно більш дієве.
Так. Хоча пиве тут п'ють багато на конференції. Тут навіть є певні компанії, які спонсорують деякі заходи. Ну що, друзі, сподіваємося, що щось корисне ви почули, і це може хоч наштовхне нас на якісь досліди в цій боротьбі з слимаками.
Да.
Працюємо далі.
Хай щастить, да, в контролі над слимаками. А
Пишіть в коментарях, якщо у кого є якісь ідеї по цьому поводу, це дуже цікаво.
ми продовжуємо набиратися досвіду і далі буде.
Працюємо далі.